Привіти! Мене звати Антон і ви переглядаєте роздуми. Це відео, у яких ми розмовляємо та рефлексуємо на теми, які турбують нас, наше покоління, суспільство і людство в загальному. І сьогодні ми говоримо про роботу. Багато моїх друзів та знайомих перебувають зараз у зміні роботи, у пошуку роботи, у кризі на роботі. Тобто робота займає величезну кількість нашого життя, і я би хотів з вами просто поділитися певними інсайтами, певними істинами, які я виписав, які допомагають мені час від часу, яких я намагаюся дотримуватися, і сподіваюся, що вони будуть вам корисні. Це відео буде трошки інакшим від попередніх, тобто тут буде мінімально монтажу, лише текстові вставки. Я дуже вас запрошую просто покласти мене десь біля себе і слухати, якщо вам так зручніше. Трошки контексту. Мій кар'єрний шлях пов'язаний з маркетингом, комунікаціями, піар, івент, проджект менеджментом, переважно для культури та мистецтва. Проте ці руки робили різне, і логістику, і вантажні перевезення, і дизайн, і екселівські таблиці, і дуже багато всього різного, коротше. Але я тільки що проглянув список порад, які я зробив, і я думаю, що вони будуть корисні всім. І людям, які на корпоративну лісничку хочуть карабкатися, і фрілансерам, і партайму, і які хочуть свій бізнес відкрити. Почну від речей, яких би я особисто втікав. Боже, я думаю, що після цього відоса мої колеги просто мене е, зненавидять. Але будете знати, як з ними працювати. Коли все пріоритет, нічого не пріоритет. Пріоритизація – одна з найважливіших навичок у вашому житті, насправді, не лише на роботі, а й в особистому житті. Тому вчіться виділяти, видаляти речі з свого життя. Вас беруть і тримають на роботі через ваш перформанс, а не через те, що ви хороша людина. Як би це жахливо не звучало, всі ми рано чи пізно стикаємося з якимось мудаком, який взагалі не вміє працювати в команді, але він на своєму місці, тому що він робить класну свою роботу, того що він пахар. І я не говорю і не нівелюю цінності команди, командної роботи, софт-скілів, але іноді вони не допомагають вам протриматись на роботі, якщо ви не допрацьовуєте, якщо ви не даєте того результату, який від вас очікується. Не знати все – це окей. Якщо ви щось запитуєте, це не означає, що ви не знаєте. Це означає, що ви хочете знати. І в цьому є велика різниця. І якщо у вашій компанії, якщо ваш бос або ваш менеджер говорить, що це не ок, тікайте. Чим вище за кар'єрною драбиною ви йдете, тим менше людей будуть вас любити. Звикайте до цього. Через двадцять років єдині люди, хто будуть пам'ятати про те, що ви працювали ночами, це будете ви з вашим здоров'ям, ваша сім'я і ваші друзі.
Це прям больно, я це вчусь і вам раджу. Успішні люди просять. Вони просять фідбек, вони просять ідем на каву, вони просять контакти, вони просять більшу зарплату, вони просять челендж. І це абсолютно правда. Як би страшно не було, ти просто маєш бере, береш і робиш. Береш і робиш, як той Приватбанк. Краще недообіцяти і перевиконати, чим переобіцяти і недовиконати. Нетворкінг і сітка контактів у професійному житті – це ключ до успіху. Наступна класна, наступна хороша, хороша. Ніколи не ховайтеся від своїх помилок. Якщо ви ховаєтеся, ви ніколи від них не навчитеся. Якщо ви стали найрозумнішою людиною у кімнаті, ви перестали рости. Дуже треба оточувати себе людьми, менторами, які будуть вас ростити, які будуть крутіше за вас у певних аспектах, у яких ви можете щось навчитися. У іншому випадку ви трошки застряли. Не всі хороші речі для бізнесу або організації хороші для вас особисто. Якщо ви сьогодні пожертвуєте здоров'ям заради грошей, скоро ви пожертвуєте грошима заради здоров'я. Для мене сон, хороше харчування і фізична активність – це речі, які роблять мене більш продуктивним. І я раджу вам це спробувати. Будьте завжди голодними на знання. Ви маєте бути як та губка, яка абсорбує всю потрібну вам корисну інформацію. І освіта, особливо професійна освіта, це найкраща інвестиція. Тому тратимо гроші, енергію, ресурси, час та вчимося. Наостанок скажу, що люди все рівно будуть вас критикувати. Ким би ви не стали, завжди знайдеться щось, що може вас зачепити. Станете письменником
О, бідний родственник, оце щось сидить, пише, гроші не може знайти, нормальну роботу не може знайти.
Станете айтішником?
О, продався корпораціям. М.
Станете фітнес-тренером?
Понятно, стероїди, вот это вот все, там щось вколовся.
Ребята, вибирайте роботу таку, яку вам реально подобається робити, яка має вплив на це суспільство, має вплив на вас. І тоді ви будете щасливі. Така трошки душніловка получилась, я дуже ізвиняюся, але ем, експериментуємо з форматами. Пишіть коменти, будь ласочка, і ми завершуємо цей відос. Сподіваюсь, він вам зайшов. Діліться вашими порадами у коментарях. Мені було важливо це все проговорити собі знову вголос. А ми з вами побачимося, надіюся, дуже скоро.